Доброго ранку, любі мої хлопчики і дівчатка. З вами я, ваш вихователь пані Вікторія. Запрошую вас на заняття з художньої літератури. Малята, нагадайте мені, будь ласка, яка ж у нас зараз пора року? Молодці, пора року зима. Я дуже-дуже полюбляю зиму. Адже взимку іде сніг. І все навкруги стає казково білим. Поля, дерева, будинки, а річки і озера замерзають. Дітки, а чи знаєте ви віршик про зиму? Чудово! Тоді я пропоную вам вивчити ще один віршик, який написав Леонід. У ж зіньків зима. Пропоную вам послухати, а потім повторити за мною. Ну ж, бо снігу намело, стало білим, все село, біла стежка, біла річка, біла вишня і смирічка, біла хата білі коні. тільки... Носики червоні. Малята. Дивіться уважно на картинки і повторюйте за мною віршик. Спочатку я, а потім ви. Ну ж бо снігу намило. Стало білим все село. Біла стежка. Біла річка, біла вишня і смирічка, біла хата, білі коні, Тільки носики червоні. А тепер давайте разом. Ну ж, бо снігу намило стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смирічка, Біла хата. Білі коні. Тільки. Мусики червоні. Малята, ви дуже гарно сьогодні попрацювали. А я говорю вам до побачення і з нетерпінням буду чекати на ваші віршики. Бувайте!